Обласну дитячу бібліотеку для дітей імені Гайдара хочуть перейменувати. Ініціатором виступив колектив закладу. Працівники підготували лист звернення, у якому просять присвоїти книгозбірні ім'я Тараса Шевченка. Бібліотекарі певні, зміна назви вже давно на часі. Кажуть, ідею про перейменування бібліотекарі ви- виношували давно. Торік за двохсотліття з дня народження Кобзаря й порушили клопотання перед обласною радою про зміну назви закладу. Ініціативу підтримала громадськість. Остаточне ж рішення за депутатами, які це питання розглядатимуть під час найближчої сесії.
Більше ста з лишнім листів були е, про те, що бібліотеку, бібліотека повинна вже давно носити ім'я Тараса Григоровича Шевченка, оскільки це у нас такий культурний осередок, ми знаходимося також на вулиці Шевченка, пам'ятник Шевченка біля будівлі бібліотеки. Наша бібліотека є пам'яткою архітектури, була побудована спеціально під обласну бібліотеку для дітей. І тоді, коли було збудовано це приміщення в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, тоді дійсно було присвоєно актуальне ім'я Аркадія Петровича Гайдара. Але на сьогоднішній день все ж таки ми повинні звертати більше уваги на патріотичне виховання дітей.